Священне знамено нашого інституту у ті роки доля довірила полковнику Приймачуку Олегові Михайловичу. Колектив інституту вийшов на міжнародну арену. Згідно з угодами між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки про скорочення ракет середньої дальності, наш колектив виконав проект ліквідації таких ракет у Сарнах і Лісній. З утворенням незалежної України потребували становлення самостійні збройні сили держави. Реформування військ, відмову від ядерної зброї потребували нових підходів до організації праці, знаменували той непростий перехідний час, час політичної, економічної кризи, що наклав свій відбиток і на будівельну галузь. Розпочалася гостра конкуренція серед проектних організацій, скоротилися обсяги державних замовлень. Основні напрямки роботи інституту цього часу – це проєктування спеціальних об'єктів для Міністерства оборони України, розробка проєктної документації на ліквідацію ракетних комплексів С С дев'ятнадцять, проекти будівництва житла для військовослужбовців України і тих частин, які були виведені з Німеччини на кошти уряду Федеративної Республіки Німеччини. Саме тоді в інституті були створені нові відділи контрактів і маркетингу, бюро інвестиційних проєктів як законодавчий орган і бюро автоматизованого проєктування як виконавчий орган. Бюро інвестиційних проєктів розпочало вирішення нових і складних завдань для колективу інституту: пошук інвесторів, інжиніринг і консалтинг, розробка і аналіз інвестиційних проєктів, проведення конкурсів інвесторів, нормоутворюючі ініціативи. Будівництво житлових містечок на інвестиції Німеччини стало рятувальним колом виробничої діяльності інституту, так як з розпадом Союзу з проєктування було знято майже одна тисяча об'єктів. Власне, робота по житловому будівництву, участь у роботі над тендерною документацією з іноземними фірмами визначило подальшу активну співпрацю з ними. Це стало обопільно вигідною справою, особливо у ринкових умовах. Іноземні фірми швидко переконались у високому професіоналізмі наших спеціалістів, авторитетності вищого менеджменту інституту, оперативності виконання поставлених завдань. Що не кажіть, але цеглинки армійського досвіду та вишколу перших десятиліть не пропали даром. У співпраці з нами виграли міжнародні конкурси на будівництво містечок відомі фірми Макулан Австрія, Гохтів, Вальтер Текстер, Білфінгер Бергер із Федеративної Республіки Німеччини, Головболгарбуд із Софії. Опісля цього ми активно почали співпрацювати із міжнародною корпорацією «Макдональдс», яка розпочала будівництво мережі ресторанів в Україні. Лише у Києві ми спроектували сім таких ресторанів.
Завершено будівництво найбільшого в Європі заводу «Кока-Кола» у селі Димерка Броварського району Київщини, модерного офісного центру «Поділ Плаза» у Києві. В умовах мінімального портфеля державних замовлень на проєктування і будівництво співпраця з іноземними фірмами дозволяє зберігати інтелектуальний потенціал інституту і завантажити людей роботою. В останні роки державне підприємство Міністерства оборони України Центральний проєктний інститут продовжує працювати економічно стабільно і винахідливо у творчому плані. Добре засвоївши у попередні десятиліття науку виживання у перехідний період, ми тепер посилено вчимося повноцінно жити в реаліях сьогодення. І чесно скажемо, що керівному штабу інституту на чолі з нашим визнаним лідером, державним менеджером найвищої категорії, заслуженим будівельником України Олегом Приймачуком це вдається.
Досяг він уже сьогодні стабільності і розвитку не тільки завдяки цьому, а завдяки тому, що ним керує доросла людина, скажімо, першу, ну я дорослий як спеціаліст і як керівник. Значить, визнаний спеціаліст в галузі будівництва, проєктування, військового будівництва, цивільного будівництва. Думаю, що в цьому інституті нормальне керівництво, нормальні методи його керування, управління. Він вміло якби спів'єднує демократію з таким жорстким, жорстким керуванням, да, і тому є результати.
Окрім традиційної тематики для проєктантів ліквідації ракетних комплексів, демілітаризації позицій ракетних баз у Первомайську та Хмельницькому, ліквідації баз стратегічних бомбардувальників з усією інфраструктурою, ми також розробили проекти рекультивації та екологічної очистки цих територій.
Мы породили, мы и убили, хотя это, будем говорить, задача, как убили, как мы уже потом поняли, она оказалась не менее ответственным, чем породили, потому что это уже было сложные, сложные технологии, связанные со спецификой этих комплексов, с ракетными топливами и безопасностью, рекультивацией земель. Да. То есть мы делали эти все проекты. Мы ликвидировали, и мы делали проекты ликвидации ракетных комплексов до рекультивации включительно. В таком объеме это действительно делалось впервые в мире.
У цьому напрямі успішно спрацював наш екологічний відділ. А ще ми виготовили проектно-кошторисну документацію для будівництва житла військовослужбовцям у Первомайську, Хмельницькому, Вінниці, торгові центри, житлові та житлово-офісні комплекси на вулицях Мельникова, Воровського в столиці.
Реконструкція будинків Генеральної прокуратури, Української митниці, флігелів будинку уряду, майнового комплексу Державної податкової адміністрації на Львівській площі. Облаштування містечка з використанням нетрадиційних джерел енергопостачання на острові Зміїний у Чорному морі. Реконструкція аеропортів у Російській Федерації на замовлення «Газпрому». Передали замовнику проект під'їзної залізничної колії довжиною дванадцять кілометрів до навчального центру Десна Чернігівської області. Сьогодні ця залізнична дорога працює на благо вітчизни і її Збройних сил. Ми розробили проекти переобладнання командних пунктів комплексу споруд інформаційно-технічного центру з реконструкцією Центра автоматизованої системи управління Генерального штабу Збройних сил України. За нашим проектом проведено реконструкцію модернізацію басейну СКА, де тепер відбуваються змагання на першість Європи з водних видів спорту. Тепер це один з найкращих водних спортивних комплексів у державі. З дві тисячі п'ятого року у тематичному плані інституту зовсім не випадково опинилась робота по одній з наших головних тематик – розробка проектних пропозицій по комплексу споруд і комунікацій наземного космічного комплексу «Циклон чотири» у Федеративній Республіці Бразилія під керівництвом флагмана світового ракетобудування ка бе «Південне». Тут якнайкраще знадобився величезний практичний досвід наших байконурівців, директора інституту Олега Приймачука і його колег по будівництву першого радянського космодрому.
Я думаю, що відповідальність, професіоналізм наших співробітників, він загартований тими роками, які ми працювали і мали честь, носили погони. Я думаю, що воно не пропало сьогодні. Абсолютно. І воно сьогодні в нас є, і я надіюсь, що буде. Я думаю, що ця робота – то справа честі нашого колективу. Ми знаємо ракетну справу, ми знаємо підхід, системний підхід, ми комплексний підхід знаємо до виконання цієї роботи. Тому я думаю, що то справа честі, перше, держави, щоб виконати свої зобов'язання, колективу нашого, ну і, звичайно, моє. Тому що я думаю, що впереді у нас ще є дуже цікаві об'єкти. І я думаю, що ми в найближчий термін виконаємо дуже цікаві пропозиції, які сьогодні вже практично до нас надійшли.
Ніщо в житті, як співається в пісні, не минає безслідно.
Космічні висоти незалежної України, її перший космодром у далекій Бразилії – це і є та блискавка, той урочий момент, до якого наш колектив ішов роки і десятиліття по мачині, набуваючи необхідний досвід і знання. Опісля підписання договору між президентами України та Бразилії, Ц П І, К Б «Південне» і АТЕК, замовник проекту космодрому з боку Бразилії, уже кілька останніх років щодня працюють як єдиний злагоджений механізм. Доводилось працювати інколи і у дві зміни. Десять тисяч томів проектно-кошторисної документації, адаптованої до норм і законодавства Бразилії, перекладено англійською мовою і вчасно передано замовникові. У вересні дві тисячі дев'ятого року відбувся захист робочого проекту космодрому у Бразилії. А через кілька місяців до нас прибула офіційна делегація на чолі з міністром оборони Бразилії, яка підкреслила високу професійну виучку нашого колективу та величезний внесок Ц П І у підготовку проектної документації космодрому Алькантара. З дві тисячі десятого року розпочалося будівництво першого україно-бразильського космодрому Алькантара, космодрому третього тисячоліття. Це новітні технології для всіх сфер життя України, це і мистецтво передбачення, яке проявив наш керівник, що дозволило нам впевнено зайняти космічну нішу серед проектних установ України та світу. Проект космодрому вивів роботу колективу на якісно новий технологічний рівень. Всі ці роки ми щодня перебували на інтерфейсі із Бразилією і К Б «Південне». Кожну деталь проекту було оперативно обговорено на інтернет-конференціях і всі зауваження враховано в подальшому. Так ми швидко навчилися працювати в режимі онлайн із своїми колегами. Технічне оснащення і фахова підготовка інституту дозволили безболісно справитись із поставленими завданнями.
Key uh, project for us in Brazil, and uh, it is a landmark in the Brazilian-Ukrainian relations.
Для Бразилії це ключовий проект і поворотна віха в україно-бразильських відносинах. Як я вже сказав директору інституту, у Бразилії є тільки два міжнародних спільних підприємства.
Uh, as I told the Director General of this enterprise, uh, Brazil has only two binational enterprises.
Перше – це з Парагваєм у сфері гідроенергетики, і друге – це україно-бразильський космодром. Це ключовий проект для обох країн, оскільки космодром – місце для запуску супутників.
The first one uh, is uh, dated from uh, eighteen four, is with Paraguay, our uh, brother Republic of Paraguay in South America, and it's the uh, hydroelectric power of Itaipu.
Ми віримо, що цей проект передбачає повний спектр довготривалої співпраці, адже успіх цього проекту стане поєднувальною ланкою для подальших спільних проектів Бразилії та України. Я насправді задоволений розвитком проекту космодрому, який виконує державне підприємство Міністерства оборони України Центральний проектний інститут. І вірю, що за два-три роки він стане проектом-улюбленцем нової віхи відносин України і Бразилії.
I believe that everything is uh, fine. I believe that we are gonna be very successful in doing this project, and this project, as I told you before, is gonna be our pet project, uh, the project that will give rise to different projects.
Я вірю, що проект буде завершено вчасно, він принесе успіх. І, як я вже сказав, космодром стане нашим проектом-улюбленцем, проектом, що підштовхне Україну і Бразилію до наступних проектів у майбутньому.
in the future.
Поруч із нами в Україні весь час працювали бразильські колеги. Шлях у космос пролягав через болота і бездоріжжя, через величезні політичні, економічні, світоглядні зміни в житті країни і народу. Ми крок за кроком пройшли через усе і зберегли честь та професійну гідність, і цим виграли гостру конкурентну боротьбу. Нам є що сказати і показати світові та передати своїм наступникам. Маємо честь служити Україні та замовникам з усіх континентів. Маємо честь стати першовідкривачами нової епохи України. Космічна ера людства триває. І ми маємо у цій ері гідне місце. Місце космічної держави, космічних проєктів і космічного народу. Національне космічне агентство України разом з ка бе «Південний» і Центральним проектним інститутом Міністерства оборони України – це потужні локомотиви космічної ери України, які виведуть державу на нові орбіти її розвитку. Маємо честь і гідність служити своїм інтелектом Україні та світовій спільноті.